А, це, напевно,
А хтось вчора з ваших колег тут до нас у Вінниці.
це, напевно, він і їде, да?
Ну, нам треба проконсультуватися там по одній людині буде безвісти.
Чи ні?
У мене є в
Є номер Хмельника? Дайте, будь ласка, Семенюка. То колега просить.
Це, напевно, він і приїхав, да? Чи ні?
шістдесят три. три. сорок п'ять.
О, от, бачите, дочекались.
вісім вісім.
Дякую. Це чергово.
Е, ні, це колега.
Дякую.
Доброго ранку. Т Ц К
Добре.
Доброго.
зранку працює?
Добрий ранок.
Цілодобово.
Так, повноваження кому?
Мені.
Так, одні вам і одні вам.
Заключений договір захисту.
Конечно. Договір теж можу показати, проте я не маю вам його віддавати.
Ага.
Договір заключений двадцять шостого серпня двадцять четвертого року.
Прям на слідуючий день, <laughs> коли при, при, дали текст повістку.
Да. Значить, заявив про своє право, в тому числі повідомлено Т Ц К щодо звернення до обласної адміністрації і Вінницький об'єднаний міський територіальний центр
Вона, напевно, в планшеті.
Там же відповідь вам мала б надійти.
з описом. Ваша, да, обласної ще комісія не засідала по ньому.
Ага. Угу.
Там по десять чоловік вони розглядають, вони...
В руці ручка.
А?
Ручка в руці.
Ні, це друг.
А.
Значить, один понятий є, інший, іншого я не дочекався, всі бояться їхати до Т Ц К.
Е, то нам понятих не треба, ми, ми огляд, ми о...
Чуєте, ще понятих заберуть, кажуть.
дайте.
Що, що? Це докази, да, це докази
Ну, це лист до нас.
Ні, е,
звернення, чи звернення саме. Що вам треба?
Договір.
до,
Договір? Тримайте договір. Так, ну і відповідно мої повноваження я надав, посвідчення в мене з собою. Ви мене також зазначаєте, да, в протоколі затримання?
е, я його долучу до.
Там час тільки вкажіть, добре?
дев'ята п'ятдесят затриманий чоловік. Давайте знайомитися з протоколом затримання.
Ви ж один примірник даєте, правильно?
Ні.
Ні, він пише одному лишу, що ми ксерокопію даємо.
Давайте ксерокопію.
Ну, ми тут не зробимо на місці, вже зробимо собі ксерокси не возимо.
Сфотографіруйте.
Просто сфотографуйте.
Може, я теж сфотографую?
Розпишитесь, фотографуйте. Ось, нате, це, е, що у вас адвокат прибув, ви тут напишете, прибув адвокат, подпись, прізвище ініціали.
Це чи підстави? Давайте я до кінця прочитаю. Так.
Зауваження щодо огляду є якісь.
Вимагали там обшуки і так далі.
Ну, поверхневу перевірку.
Поверхневу перевірку. тридцять четверта стаття закону України.
Дозвіл давали?
Ну, типу, не давав. Ну, типу, я сказав, що поняті треба, тому подібне. Вони...
Як до вас можна звернутися?
Валерій.
Валерій, об'ясніть, що ми обшук не проходили, а поверхнева перевірка – це поверхнева перевірка.
Ну, ви мали мене мацати, якщо б я не...
Мацте, я сказав, що вам
То ц-
Поверх,
проведуть поверхню.
мацати не можете.
ось все, я можу тако провести.
Ну, правильно?
Прове...
Ні, не можете.
Чи у вас є колющі, я можу, це
Ріжучі, вам в кармани ніхто не залазив.
Може, можуть чи не можуть?
прописано, це прописано.
Дивіться, ну сперечатися тут кожен може мати свою думку, що це є, скажімо так, але якщо він має заперечення, він має про це і, і написати, він їх має.
Ні, то ми ж не проводили в нього.
Ми не ми повідомили, що ми маємо провести.
Ну, того, що я сказав, що я не хочу.
Попросили перевірити, він достав, показав, що у нього є два телефони, зв'язка ключів.
Зараз, хвилину.
Так, да.
Правильно? Ну, що ми ж питав, може, я ж питав вас, може у вас граната була, правильно?
Ні, ну, ви ж, ви ж хотіли облапувати мене.
Через то поверхнева перевірка, ми не ліземо вам в карман, ми візьмемо, провели, проведуть тихенько.
Ну, поверхневий документ. Я, я, розу, я розумію це.
Поверхнева перевірка це по поверхні, це про... Дивіться, я вам навіть покажу, що ви в следующий раз е, знали,
Це ж не через то й називається поверхнева.
Ну, не, не, я розумію все.
як проводиться поверхнева перевірка. Ось, візуальний огляд транспортного засобу, е, також.
Ну, це отак, отак. Раз, і все.
Ну, то ж так.
Ну, не...
А е,
То слухайте далі, що я зачитав вам там що.
То вас долонію не треба, з тильної сторони долоні. Отак поверху.
Так, пані, понятого теж зазначайте сюди.
то ж огляд не проводиться.
Ну, ви при...
Ви вважаєте, ні. Ви зазначили поверхневий огляд.
Це е, то, що в нього він показав.
То, що він показав, до нього ніхто в кармани не ліз, він пред'явив два телефони, зв'язку
Давайте я пишу.
Ну, того, що ви
показав.
Дайте свій паспорт.
мали, того, що ви... Того, що ви мали, мали робити поверхневий об... огляд. У вас тут шість чоловік. Та яка різниця, ребята?
Перевірка, це не огляд, це різні речі. Огляд, коли вас оглядають, залучаються двоє понятих.
Дивіться, ви, ви так і напишете тут, згідно своїх переконань, що так і так ви вважаєте, що це не був огляд. Все.
Тут його прізвище, ініціали, чи подпись. Ні,
Що, що тут?
тут подпись, це права допомога. Пишете подпись, прізвище, ініціали, прибув адвокат.
А там на машині. Мене просто... Я замерз вже так, що... Вдягайтеся, дуже прохолодно. Так, тут підпис, да?
Подпись, да. Прізвище, ініціали. Прибув адвокат, з яким заключений договір. Прибув адвокат відповідно договору. Відповідно договору.
Я знімлю зразу.
Та що тут? Це е, по поводу огляду можете написати. Чи проводився, чи не проводився.
Да, свої. Да.
Ось подпись.
Під тиском поліції показав сам.
Показати речі, чи що.
Правильно? Речі. Під, під тиском поліції показав сам е, речі.
Показав сам речі. Подпись.
Ну, правильно, да?
Да, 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 да.
Так, все. А там вже ми заповнимо там.
Так, давайте тоді. Так, це у нас виходить. Ви з ним слідуєте?